Ну що ж, на прямому триває вечір про головне. У Вільнюсі триває саміт НАТО, і про нього ми зараз і будемо говорити справді з дуже досвідченим а, дипломатом, який, а, можливо, трошки розвіє мою злість, да, а, на ті рішення, які ми отримали, і пояснить, чому вийшло саме так. Це Костянтин Єлісєєв, дипломат, представник України при Європейському Союзі з десятого по п'ятнадцятий роки. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Добрий день.
От давайте розпочнемо, власне, з прямої мови президента США Джо Байдена, да, і потім вже будемо аналізувати. Сполучені Штати Америки погодилися на формулювання, яке пропонують для рішення НАТО щодо України. Про це сказав американський президент Джо Байден під час спілкування з журналістами разом з генсеком Альянсу. Жодних деталей глава Білого дому не уточнив.
Ми погодилися на формулювання, які ви запропонували щодо можливості України приєднатися до НАТО у майбутньому. Ми будемо і надалі прагнути до єдності в альянсі. Як вже багато разів говорили, президент Путін хотів розколоти НАТО, але ми не дали йому таку можливість.
Пане Костянтине, от розпочинаючи наш ефір, першу частину, я, ну, звичайно, вже знаю ще результати цього саміту НАТО, ще якраз була прес-конференція Єнса Столтенберга, де він давав відповіді на запитання журналістів. І от якраз Валерій підрахував, що п'ять разів, да, Валерій, п'ять разів ставили запитання з приводу, які ж умови має виконати Україна, аби стати членом НАТО, аби, аби отримати запрошення, так, до НАТО.
Так.
Я тут надзвичайно емоційно і обурювалася тим, що, ну, зараз та ситуація, яка відбувається у світі, та війна, яку Росія веде проти України, проти усього світу, про що безпосередньо постійно говорять лідери і Північно-Атлантичного альянсу, це що нас вітають, нас вітають тривогою, це нас вітають тривогою рашисти, так?
Повітряна тривога. Так. Так.
Це вони так реагують на саміт НАТО.
Так, в Києві, в Києві оголошена повітряна тривога.
Але все ж таки відповідь на, на запитання. І чому вони не ухвалюють ці нетипові рішення, принаймні запрошення до НАТО, яке так всі очікували, вимагали, зокрема?
Так.
Ну, ви знаєте, е, е, дуже коротко.
Хто винен, вони чи ми?
Ви знаєте, навіть е, ситуація, яка зараз складається з повітряною тривогою, не зовсім позитивна, але тим не менше я хотів би, щоб ми зберігали холодну голову і ще раз проаналізували, чому ми отримали результати, які ми маємо отримати. І ми маємо в цій справі, я розумію, переповнюють емоції, мене тим більше переповнюють, тому що я переживав дві тисячі тринадцятий рік Вільнюс, рівно десять років тому, коли ми тоді всі хотіли, а ми тоді не хотіли. Не підписав Янукович угоду про асоціацію. Зараз ми хотіли, але не всі хотіли. Але зверніть увагу, ключова річ, що перша позиція – отримає Україна запрошення до НАТО, якщо буде згода всіх країн Альянсу. Це значить, що а, нема поки що консенсусу.
До речі, так само було і в сумнозвісному дві тисячі восьмому році у Бухаресті, коли нам не дали П Д Ч. Б. Україна має виконати певні умови, коли складуться умови. Які йдеться умови? Звичайно, йдеться умови, і про це вже по касательно, так би мовити, сказав генсек НАТО, йдеться про виконання домашніх завдань, йдеться не лише про реформу сектору безпеки, але йдеться і про реформу відповідно до демократичних стандартів. Але, звичайно, ми маємо чітко подивитися і е, також і на себе. Адже країни Альянсу, е, рішення це визріло не сьогодні і навіть не вчора. Рішення, воно готувалося заздалегідь. І, до речі, можливо, я когось здивую, але країни Альянсу брали до уваги всі аспекти, які складаються. Звичайно, все зрозуміло, що е, е, дуже добре, що вони скасували П Д Ч, але у мене логічне питання. Е, ви знаєте, що П Д Ч – це, по суті, набір реформ, які має зробити країна для того, щоб отримати членство. І коли ми обираємо однією рукою країни НАТО П Д Ч, а іншою рукою пишуть умови, і в яких, по суті, вони прописують те, що є в П Д Ч. Є в П Д Ч. Тому, власне кажучи, сьогодні просто вони поміняли занавіс, але справді те, що ми маємо зробити, залишається. Але я ще один аспект хотів би повернути увагу. На, на жаль, ЄС врахував і те, що політика влади останні три роки щодо НАТО була непослідовною. Давайте скажемо чесно. Давайте я нагадаю, що коли почалося широкомасштабне вторгнення, деякі гарячі голови на Банковій звинувачили президента Порошенка про те, що війна почалася за того, що він вніс конституційні положення, положення щодо обов'язковості членства України в, в Альянсі.
В НАТО.
Хіба це на це не звернули уваги наші партнери? Вони звернули. Хоча вже зараз вся влада одноголосно каже, що це, це для нас Біблія Конституція.
Павло Костянтине, я мушу перебити вас, так.